Гарік Ухилянт та Т Ц К, частина шоста.
Дивіться, хто тут сидить. Наш Гарік Ухилянт. Ухильнувся, да щоб не спотикнувся. Чому ти не служиш, Гарік? Я блогерствую, в мене... Ти блогерствуєш? Да ти лузер. Я взагалі не ховаюся. І мене не гребуть. Бо я з самого початку непридатний. <laughs> Це ТЦКшники. Так валіть нахер!
Так що без обід, якщо комусь переламає ноги наші пани дід, якщо комусь підрозірвуть їбало наші, бля, баси, якщо комусь прийдеться викликати цинкове таксі, якщо комусь там не сподобався підпалений коктейль, якщо когось не пропустили в арсенал або готель. Так, мій народ гостинний, і він дуже цим пишається. Гості як заходять, часто тут і залишаються.
Граблі, ухиляйся! Експермус патроном!
Будьте уважними на вулицях. Виходячи з дому, переконайтеся, що біля вашого дому немає ТЦКшників.
Ой, божечки.
ТЦКшники вже заполонили всю планету.
Як добре, що граблі непридатний.
Майже неможливо вийти з дому. Що робити, як діяти і так.
Вреднан! Вреднан! Боже, йди сюди! Скоріше сюди, Вреднан!
Ну що ти кайфуєш, да? А? Мало того, що ухиляєшся, так ще й набухався з нашим сином.
Може, вони бахнули по ревчику?
Та ти що гониш, подивись на нього, звіздуня, наш син спіймав блідного.
Вас з даного моменту виключено із притулку для ухилянтів Коксакерс. Нефіг було ухилятись. Чекаємо вас на В Л К.
Сука!
Професор Мудень? А що ви тут робите?
Рятуємо твою сраку, звісно. Летимо в строгому порядку. Навіть якщо когось загребуть Т Ц К, не відволікаємось.
З тобою все нормально?
Бляха, да.
Ми чули про напад ТЦКшників. Ти ж нам все розповісиш?
Та він срався тільки що.
Я чула, що тебе виганяють. Тебе ще хочуть судити. Це взагалі несправедливо, це неправильно. Твоє місце в притулку.
Да. Справедливо було, що вони зловили жирного граблі.
Скільки тут людей, Гарік? Можна легко попасти з ТЦКшниками. Жах. Давай бігом. Що за...
А,
Іхуя.
давай швиденько в будку, Гарік, бо Т Ц К спалять.
Запам'ятай, Гарік, головне не сси, будь спокійним. Все буде окей. Ти ні в чому не винний. Ти вернешся в притулок і будеш ухилятись. Да? Любиш кататися, женись на кататься. Удачі, Гарік.
Дисциплінарне засідання з приводу загального порушення правил Гаріком Джейсом Поттером, який проживає на Клізмовій вулиці дев'ять, міста Жмеринка. Я, міністр Ачеліус Фарш, хотів би почати з...
Свідок захисту. Агрус Фестиваль. Бублик? Байден? Дамблдор.
Мабуть, коли вам придумували ім'я, не могли визначитись, ходили по ринкам і просто збирали інформацію.
І це мені говорить людина, яку назвали Фарш. Якби ти дозрів, ти би мав бути котлетою. Раунд.